Знову обстріли, знеструмлені міста, відкладена зустріч Рубіо та Лаврова, а ще небажання Росії прийняти щось менше, ніж капітуляцію України. Говоритимемо про це зараз на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гутцайт. Приєднуйтесь, аби знати більше. Отже, сьогодні на Україну летіло дев'яносто вісім безпілотників, з яких збили п'ятдесят вісім, але, на жаль, є й влучання. тридцять сім безпілотників влучили по десяти об'єктах. Крім цього, Русня запустила дві балістичні ракети «Іскандер» та чотири ракети С триста, і вони теж, на жаль, досягли цілей. Після обстрілів Чернігів поринув блекаут, російські шахеди влучили в об'єкт теплопостачання та енергооб'єкт. Обласний центр залишився без електроенергії і води. Критична інфраструктура переведена на роботу від альтернативних джерел живлення. Чернігівводоканал закликає людей робити запаси води. Сьогодні зранку підприємство повідомило про критичну ситуацію, що склалася внаслідок повного знеструмлення міста. Підприємство обіцяє підвозити питну воду до окремих районів. По Харкову було шість ударів кабами, дев'ятеро постраждалих, пошкоджено щонайменше п'ятнадцять приватних будинків в індустріальному районі міста та цивільне підприємство. Росіяни почали застосовувати модернізовані авіабомби з новими модулями управління, які збільшують дальність застосування боєприпасів до двохсот кілометрів. На жаль, такі випробування вже пройшли на Полтавщині і Харківщині. Зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, яка очікувалась в четвер, двадцять третього жовтня, відкладена. Про це пише Сі Ен Ен. Напередодні вони говорили по телефону, щоб розпочати підготовку саміту американського президента Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна у Будапешті. Як повідомляють джерела Сі Ен Ен, перемовини Рубіо та Лаврова змістили у часі, бо в них різні очікування щодо можливого завершення війни в Україні. При цьому вони можуть провести ще одну телефонну розмову цього тижня. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто сьогодні прибуде до Вашингтона, що, вочевидь, теж пов'язано з підготовкою можливої зустрічі у столиці його країни між Трампом і Путіним.
This is the first time when we can say that the international context is favorable.
Втім, Сіярто не повідомив, з ким він зустрічатиметься у Штатах, а також не назвав порядок денний свого візиту. І поки всі думали-гадали, яким маршрутом Путін, який перебуває під ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду, може долетіти до Угорщини, Болгарія заявила, що готова надати повітряний коридор для нього, якщо Кремль звернеться з офіційним запитом.
In two thousand six, I translated his first short story. At that time, few people in China knew who. Въпреки че руската страна определено не полага такива усилия и въпреки на надеждите ни, изключително враждебното настроение.
Про це заявив болгарський міністр закордонних справ Георгій Георгієв і пояснив: якщо умова досягнення миру в Україні – це проведення зустрічі, найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами.
По-своєму готується і Сенат Сполучених Штатів. За даними Bloomberg, там відмовились долучитися до плану Євросоюзу щодо розширеного використання заморожених російських активів для надання Україні так званої репараційної позики. А також на прохання Білого дому відклали розгляд законопроєкту про запровадження нових жорстких санкцій проти Росії та її торговельних партнерів. Трамп заперечує, що нібито схиляв президента України Володимира Зеленського віддати Росії Донбас. Американський президент закликає зупинитись на наявних зараз лініях фронту, а окуповані території, мовляв, залишити як є і домовлятися про них потім. Президент Зеленський, європейський лідер одностайні. Жодного тиску на Україну щодо території, жодних поступок агресору. Натомість необхідний чіткий і послідовний тиск на Москву.
Американський лідер не примушував президента України погодитися на передачу Росії окупованого Донбасу. На борту свого літака Дональд Трамп заявив, це питання навіть не обговорював. Він вкотре переконує, його єдина мета – припинити вбивства, тож наполягає лише зупинити війну там, де вона зараз триває, тобто по нинішній лінії фронту.
Ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що вони повинні просто зупинитися на лініях, де зараз тривають бойові дії. Є лінія фронту, все інше дуже важко узгодити. Якщо починати говорити, ви берете це, ми беремо те, там так багато різних варіантів, тому я кажу, зупиніться просто зараз на лініях фронту, йдіть додому і припиніть вбивати людей. Що стосується Донбасу, нехай залишиться все як є, а потім, можливо, можна буде щось узгодити пізніше.
Інформацію про вимогу Трампа начебто відмовитися від Донбасу оприлюднило видання Financial Times. Нібито про це йшлося на останніх переговорах президентів Америки та України в Білому домі минулого тижня. Володимир Зеленський зауважує, Україна разом із партнерами наблизилась до можливості завершення війни. І цьому сприяють зусилля Трампа. Втім, президент непохитний. Жодних територіальних поступок окупанту не буде, тому закликає світ спільно тиснути на Росію.
Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію, правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою.
Категоричні і європейські лідери. Прем'єр Польщі Дональд Туск наголошує, ніхто не має права тиснути на Україну щодо її територій. І замість вимагати від Києва компромісів, світ повинен чинити тиск на Москву, аби вона припинила агресію. А ще польський прем'єр додає, жодні поступки не можуть привести до справедливого та тривалого миру. Україна залишається головним захисником Європи від російської агресії, наголошує і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він упевнений, війна може закінчитися хоч завтра, якщо Україна капітулює, але це означатиме початок нової агресії вже проти Європи.
Росія не змирилася з тим, як змінився світ. Навіть Путін говорив, що найбільшою катастрофою для Росії був розпад Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Це думка Путіна. І з цього він робить висновок, що сила та військові мають визначати політику. Він діє агресивно не лише проти України, а й проти багатьох країн Європи. Тож нам знову доведеться захищати себе.
До припинення вогню в Україні вчергове закликав і Папа Римський. Під час недільної меси на площі Святого Петра Лев чотирнадцятий наголосив: знаряддя війни мають поступитися місцем знаряддя миру. Припинення вогню має бути негайним та ефективним, а мир, який слід встановити, тривалим і справедливим.
Affidiamo all'intercessione della Vergine Maria e dei nuovi santi la nostra continua preghiera per la pace in Terra Santa, in Ucraina e negli altri luoghi di guerra.
Ми віримо, що Діва Марія та нові святі почують наші постійні молитви за мир на святій землі, в Україні та інших місцях війни. Нехай Бог дарує всім відповідальним мудрість та наполегливість у пошуках шляхів до справедливого і тривалого миру.
Dio conceda a tutti i responsabili.
Команда Трампа налаштована продовжити шлях до миру в Україні, незалежно від того, скільки часу це займе, запевняє віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Проте конкретних термінів досягнення миру немає, як і рішення про томагавки, яких чекає Україна. Венс пояснює, Трамп почув запит Києва, проте Сполучені Штати спершу мають подбати про власну безпеку.
We need to have the critical weapons
Нам критично потрібне озброєння для власних військ. Саме на цьому зосереджений президент. І як і у всіх рішеннях, які він ухвалював щодо Росії та України, він намагається принести мир, бо вважає, що це відповідає найкращим інтересам Америки. Президент, без сумніву, почув прохання від українців. Ми знаємо, чого вони хочуть, але рішення про надання Україні томагавків поки не ухвалене.
Тим часом Інститут вивчення війни оприлюднив звіт, в якому йдеться, що Росія не прийме нічого, крім капітуляції України. Як зазначають аналітики центру, Кремль і надалі використовує наратив про усунення першопричин війни, щоб вимагати капітуляції України, і вважає позицію Трампа щодо припинення вогню неприйнятною. Заяви Кремля після нещодавних зустрічей та розмов президента США Дональда Трампа з лідерами України та Росії сигналізують, що Москва не готова прийняти щось менше, ніж капітуляцію України, відповідно до своїх воєнних вимог, і не бажає погоджуватися на припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський двадцять четвертого жовтня у п'ятницю прибуде до Лондона, щоб взяти участь у зустрічі коаліції рішучих, повідомляє агентство Reuters. Її проведення анонсував президент Франції Еммануель Макрон, уточнивши, що вона проходитиме у гібридному форматі, тобто частина учасників буде присутня особисто, частина онлайн. Нагадаю, в останньому засіданні коаліції рішучих на початку вересня брали участь представники понад тридцяти країн Європи та інших частин світу. Напередодні Зеленський говорив телефоном з Макроном, домовилися зустрітися найближчим часом.
Нещодавно французький лідер відзначив, зустріч Трампа і Путіна для обговорення двостороннього порядку денного – це хороша річ, але за столом перемовин мають бути також представники України та Європи. Тим часом міністр оборони Великої Британії, яка прийматиме зустріч коаліції рішучих, Джон Гілі, заявив, що Лондон уже готується до можливого розгортання військ в Україні, якщо вдасться досягти угоди про припинення повномасштабної війни. Передбачається, що ці сили опікуватимуться безпекою повітряного та морського простору України та підготовкою українських вояків, однак не наближатиметься до лінії зіткнення з російськими військами. Гілі додав, що британці прискорюють виділення мільйонів фунтів стерлінгів для підготовки до можливого розгортання в Україні. Тим часом Блумберг повідомляє, що Італія готується приєднатися до програми PURL. Нагадаю, за цією програмою країни НАТО купують в американців зброю для України. За даними видання, міністр оборони Італії Гідо Крозетто повідомив про готовність долучитись до механізму під час зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО минулого тижня. Однак ці наміри не афішують публічно. Раніше Рим відмовлявся від участі в PURL. Джерела видання кажуть, що зміна позиції була частково зумовлена побоюваннями, що Італія може бути відсторонена, якщо програма стане домінуючою для деяких союзників. Словаччина дає зрозуміти, що врешті підтримає дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Його мали затвердити напередодні після того, як свої заперечення зняла Австрія. Однак цього не сталося саме через позицію Братислави, як наполягає, що будь-які заходи Єврокомісії не мають шкодити словацькій економіці. Зокрема, словаки вимагають переглянути заплановану заборону на автомобілі з двигунами внутрішнього згорання після дві тисячі тридцять п'ятого року та наполягають на необхідності заходів для стабілізації цін на енергоносії. А напередодні, по завершенні засідання Ради Є С із закордонних справ у Люксембурзі, словацький міністр закордонних справ Юрай Бланар повідомив, що пропозиції його країни в основному прийняті та включені до висновків, які будуть обговорюватися на засіданні Європейської ради в четвер.
Has a very clear statement uh, when it comes to uh, Ukraine war. Since uh, we came into the power as a new coalition,
Якщо це відбудеться, Словаччина готова голосувати за новий пакет, сказав Бланар. Нагадаю, пакет передбачає запровадження нового механізму обмеження ціни на нафту, який встановить ціну на російську сиру нафту на п'ятнадцять відсотків нижчу за середню ринкову, тобто вона буде знижена з шістдесяти доларів за барель до приблизно сорока семи доларів шістдесяти центів. Також запроваджується нова заборона на транзакції, пов'язані з північними потоками один і два, та до санкційних списків додається сто п'ять нових суден тіньового флоту. До повної заборони на транзакції розширюється вже наявна заборона на доступ до банківської системи SWIFT, а також ще більше обмежується доступ Росії до сучасних технологій. Висока представниця Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас вважає, що в четвер, двадцять третього жовтня, його таки вдасться ухвалити остаточно, і, як вона заявила, одразу після цього почнеться робота над наступним двадцятим пакетом.
Going to be in Luxembourg. Today we have a, a Foreign Affairs Council, and then afterwards we have a big ministerial uh, coming up with our um, uh, partners from.
Сьогодні колишній президент Франції, сімдесятирічний Ніколя Саркозі, починає відбувати реальний термін у паризькій в'язниці Ля Санте. Суд дав йому п'ять років, визнавши частково винним у так званій лівійській справі за те, що взяв гроші на виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Каддафі. На світанку троє синів екс-президента прибули до його дому, щоб провести до тюрми. Потім скликали демонстрацію солідарності з батьком у фешенебельному паризькому районі, де він жив зі своєю дружиною Карлою Бруні Саркозі, супермоделлю, яка стала співачкою. Вона була поруч з ним впродовж всього процесу. Саркозі став першим колишнім лідером сучасної Франції, якого ув'язнили. Він розповів газеті «Ле Фігаро», що з міркувань безпеки його утримуватимуть або в одиночній камері, або окремо від усіх інших в'язнів, або в секції для вразливих, відомій в народі як ВІП-секція. Засуджений експосадовець оскаржує вирок, а також незвичайне рішення судді ув'язнити його до розгляду апеляції. Саркозі зможе подати клопотання про звільнення до апеляційного суду лише після того, як опиниться за ґратами, а судді матимуть до двох місяців на розгляд клопотання. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки і головне коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить.